То волонтерський центр Харківсько-Полтавської єпархії У А П Ц займається ремонтом двигунів вже не один місяць, починаючи з нового року. Ми відремонтували разом із цим двома, третій ще забирається по дорозі, тобто три двигуни в цій поїздці, вже чотирнадцять двигунів. Це переважно двигуни від БТРів бойових, які знаходяться в зоні АТО. От, ми опікуємось безпосередньо дев'яносто другою О М Б Р, а також від вантажних автомобілів. От сьогодні ми відремонтували чергових три двигуни, які відправляться е, нашим військовим. Е, ми стараємось, чим можемо допомогти. Також було передано і продукти харчування, і засоби гігієни для військових.
Дух патриотизма всегда присутствует, слава богу, у наших воинов. Ну, конечно, когда он подкреплен, подкреплен еще технической частью исправности, тогда вообще все, конечно, получается хорошо. Вот. Но ввиду боевых действий, интенсивных иногда, у них не всегда хватает как бы возможности восстановить это все. Ну, мы им помогаем в этом.